Слава Ісусу Христу! На каналі «Що істина» ми продовжуємо з вами молитовні стріми, в яких молимось про перемогу України в війні проти Московицької імперії, про визволення нашої країни від окупантів. І зараз, друзі, в першому стрімі в цьому новому року ми подякуємо Богові за те, що ми живі, помолимось про наших військових, помолимось про наше майбутнє. Ми в молитві будемо казати Господу про те, яким ми хочемо бачити Його, і будемо просити, щоб Він відкривав нам свою волю через таке молитовне спілкування з Ним, щоб ми розуміли, друзі, як нам далі планувати своє життя, яким Господь бачить його і як нам треба відноситись до цієї війни, до ворогів наших. Що таке любити ворогів, друзі, я вже пояснював трохи про це, що це таке. Кому цікаво, друзі, можете подивитись останнє служіння, новорічне служіння нашої церкви. Я там достатньо докладно говорю про те, чому благословляти або любити ворогів це не означає обіймати, бажати їм всього доброго і так далі. Тобто любов до ворогів, вона проявляється саме в тому, що ми бажаємо їм каяття. І для цього, друзі, Господь дуже часто використовує покарання або наказання, да, якщо російською. І тому треба розуміти, як це робити. Дуже рекомендую, подивіться, да, це десь хвилин 10 займе вашого часу з останнього служіння. Зараз, друзі, ми помолимось. Господь наш, ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що ми живі, за те, що Ти зберіг наше життя на протязі другого року війни, 23-го року. Ми дякуємо Тобі за те, що просто Ти фізично зберіг нас. Ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо надію на визволення, і ми знаємо, що Ти завжди на боці правди і справедливості. І ми дякуємо Тобі за це. Ми знаємо, Господи, що нічим не згрішили проти росіян, хоч і вони звинувачують нас і у нацизмі, і у злобних планах якихось. Але, Господи, Ти знаєш, що це все маячня, і ніколи у українців не було думок про напад на Росію, про те, щоб щось зробити Росії погано. Ми завжди просто захищаємось від цієї злобної імперії. Тому, Боже, збережи нас і надалі, визволи нашу країну від окупантів, вижени їх з нашої землі, Господи. І для цього зроби міцною і сильною нашу владу, владу, якій Ти сам, Господи, яку Ти встановив, якій Ти дав у руки меча для того, щоб карати зло.
Про це, Господи, Ти говориш в Твоєму слові, тому ми молимо Тебе, зроби нашу армію міцною, сильною, вмілою, мудрою і допоможи, Господи, нашим військовим вигнати окупантів. Бережи життя наших воїнів, Господи, бо насправді Ти знаєш, скільки людей наших гине в цій війні і особливо на фронті, Господи. Бережи від наших військових від смерті, від поранень, даруй і гарні засоби захисту, і міцну зброю, все необхідне, Господи, для того, щоб вигнати окупантів. Бережи наших військових і благослови їх головним особистою вірою в Тебе, Господи, щоб вони захищали нашу земну батьківщину з вірою в Тебе, щоб вони також готували себе до зустрічі з Тобою. Бережи наших військових і благослови. Благослови, будь ласка, наших союзників. Зроби так, щоб у цьому новому році наші союзники продовжили підтримувати нас, щоб були подолані всі чвари, всякі оці політичні або будь-які інші амбіції, або взагалі відверті злочини, бо ми бачимо, як Московія за свої оці нечестиві гроші накрадені купують політиків різних для того, щоб вони відбілювали російські злочини. Господи, допоможи, хай все це буде подолано, щоб разом ми подолали цю московицьку злобу і поклали край війні. Ми молимо Тебе, Господи, про те, щоб Ти зруйнував злобну московицьку імперію, вижени від влади Путіна, його злочинних поплічників, Господи, хай вони у в'язниці, бажано в хворобі або ще в якихось складних обставинах прийдуть до тями і зрозуміють, що вони просто звичайні люди, і що вони будуть відповідати перед тобою, їх не врятує ні гроші, ні ті брехливі, оманливі слова, які говорять їм їхні так звані священники. Господи, приведи їх до тями, приведи до тями взагалі московитів, щоб вони зрозуміли свій гріх і зло, яке вони вчинили, вдершись в нашу країну, і хай вони заберуться звідси, розкаявшись у своїх гріхах і злобі. Господи, молим Тебе про розчленування Московії на окремі національні держави, щоб народи, які живуть там, не були невільниками московитів, не були невільниками Москви, а жили як вільні народи на своїй землі і влаштовували свій добробут, і не думали про напад на інші країни, про грабіж, вбивства і так далі. Боже, зроби це, зруйнуй цю злобну імперію, і хай через це прославиться ім'я Твоє. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив нас як український народ, як націю. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями, за те, що подарував нам прекрасну землю, чудову мову, чудову ментальність нам дав, Господи. І хоча ми розуміємо, що українці також грішники, Ми все-таки, Господи, дякуємо Тобі за те, як Ти створив нас. Господи, ми молимо Тебе, пробач нам наші гріхи і виправляй нас, Господи, зроби так, щоб українці навертались до Тебе, Господи, щоб українці стали християнами. І благослови нас, щоб ми і надалі жили на своїй землі, як українці, щоб ми не боялися, що прийдуть московити вбивати нас тільки за те, що ми вважаємо себе українцями, що ми дякуємо Тобі за нашу українськість. Господи, благослови, вичищай нашу країну, наш народ від колаборантів, корупціонерів, Господи. Просто благослови, щоб ми на своїй землі могли служити Тобі, будувати своє майбутнє і готуватись до зустрічі з Тобою. Ми вклоняємось Тобі і дякуємо Тобі, наш Бог, Творець і Спаситель наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, прослав ім'я Твоє через перемогу України. Роби дива Твої, щоб наша віра міцнішала і щоб росіяни жахалися, щоб їм було страшно залишатись на нашій землі. Господь, благослови нас. Благослови нас на сьогоднішню ніч, благослови нас на цей день, на цей рік, Господи. Зроби так, щоб в цьому році війна закінчилась визволенням наших земель, перемогою України. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас. Ми дякуємо Тобі за всі Твої милості до нас. Прослав ім'я Твоє і приведи нас до визволення і перемоги. Хвала Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі друзі, дякую всім, хто долучається до молитви. Це надважливо. Закликайте своїх близьких, рідних, знайомих долучатись до молитви. Діліться цим відео в своїх соцмережах, ставте вподобайки. Через це YouTube робить відео більш видимим. Я впевнений, що ви це знаєте. Я дякую вам за добрі побажання, які зараз читаю. Я дякую вам навіть за критику, да, і ось цьому чоловіку, який постійно мене критикує, я також вдячний, бо це додає популярності цим відео. Да. І насправді я, друзі, просто ще і ще раз хочу закликати всіх доєднатись до молитви. Хай Бог береже всіх, всіх з Новим роком. Сподіваюсь, друзі, що в цьому році ми прийдемо до перемоги, бо з нами Господь і на нього наше сподівання. Хай Бог береже всіх. До зустрічі. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!